Друзі, підписники, готуйте чай, печення. У нас на майданчику AutoPOINT нова машинка. І хочу сказати, для мене особисто це одна з найкрасивіших автомобілів в плані Ford. Я люблю дуже паркетники, високі машини, джипи, все, що з цим пов'язано. І одна з найкрасивіших автомобілів у нас на даний час на майданчику AutoPOINT в Сумах. Дивимося, це Ford Edge 2017 року випуску, хоча 18 рік, модельний ряд. Автомобіль з Америки з мінімальними пошкодженнями, в комплектації SEL, двохлітровий EcoBoost на повному приводі і з газом. До речі, друзі, газобалонне обладнання на цей автомобіль коштувало не багато, не мало 1300 доларів, уявіть собі. Тому ви берете собі цей автомобіль. І якщо думаєте, що двохлітровий EcoBoost – це багато, зразу згадуйте, що в цьому автомобілі є газ і ви економите на паливі. Великий, великий плюс. Далі, великий плюс в тому, що тут дійсно невеликі пошкодження. Було замінено тільки одне, оце переднє ліве крило, і все. LED оптика на даному автомобілі. Дуже красиві денні ходові вогни трикутничком. Хром-пакет, хром-накладки ми побачимо на решітки радіатора. Масивний, такий великий, знаєте, об'ємістий і дуже комфортний для вашої сім'ї буде автомобільчик. На легкосплавних оригінальних 18 дисках, і тут встановлена повноцінна зимова гума в дуже класному стані. Тобто, якщо автомобілі приїжджають з Америки, вони приїжджають у нас в загальному всі сезоночка, то на даний автомобіль встановлена гарна зимова повноцінна гума Nexen. Що ми ще маємо? Так як це у нас комплектація SEL, то дуже багато всього цікавого. Ну, домофоном на Форді мало кого здивуєш, але хочу сказати, що дуже функція класна, тому що в автомобілі один ключ, але ще як один ключ можна використовувати цей домофон. Підійшов до машини, вжав код доступу, і все, і ти потрапляєш в салон, так само закриваєш автомобіль, навіть ключ може залишитися в машині. Тепер дивимось ще прикол. Це не просто ключ, тут дуже багато функцій насправді. Так, є автозапуск, дистанційний запуск ключа. Дивимося. Раз, два. Бачили, дуже швидко реагує на дотики кнопочок. Заглушить так само. Раз, два. Все, автомобіль заглушився. Тепер, коли ми глушимо, в автомобілі працюють, бачите, жалюзі. Спрацьовують класно. Дивимося, запускаємо. Раз, два. Закрили. Раз, два. Не знаю, буде видно, не видно. Але бачите, жалюзі відкриваються, закриваються. Тобто вся ця система працює бездоганно. Так. І ще бачите, тут не просто, ще є кнопочка. 2х і нарисован багажничок. Нажимаємо два рази і відкривається багажник. Є електропривід кришки багажника. Це не просто у нас комплектація, комплектація SEL, тут є все. Далі, тримаємо ключик в ручках, підходимо. Раз. Автомобільчик закриває багажничок. Так само ще раз, бачите, нічого не натискаю. Раз. Де там? Раз.
Відкриває, дуже зручно, несете пакети в двох руках і так далі. Коротше, дуже зручно. Камера заднього огляду. З кнопочки так само можна закрити. Різноманітні способи. З кнопки на ключі, з кнопки на кришки багажника, з кнопки там ще покажу. Шторочка. Що класно, що з Америки ми шторочки взагалі апріорі не бачимо. Тут він є. Зараз я покажу, як виглядає балон газу 1300 доларів. Виглядає обыкновенно, але самі розумієте, на цю модифікацію моторів 2.0 EcoBoost встановити газ — це дорогостояще. Але, друзі, ви вже виграли цю лотерею, цей автомобіль газ вже встановлений. Маємо камеру заднього огляду і парктроніки в бампері вмонтовані. Далі йдемо. І маємо дуже красиве тонування заводське, і хром-пакет у нас також обрамлює наші вікна. Безключ доступ на кожній дверці. І спереду, і ззаду. По салону шкіра чорна, так як автомобіль у нас повний привод, але ми не маємо під ногами здоровезного високого тунелю, який може нам завадити. Тут маємо підстаканники, підлокітник, дуже багато місця, панорамна стеля. Тут є у нас і окрема люк, і окрема панорама. Тобто все закривається, все відкривається. Так, дивимося. Дивіться. Відкривається як окрема люк, я не буду до кінця його відкривати. Або ж можна просто на провітрювання поставити. Ось таким чином виглядає доволі стильно, якщо дивишся ззовні. Ну і, звичайно, автошторочка, яка закриває нашу стелю, якщо сильно світить сонце. В бездоганному стані сідушка водія, електрорегулювання як водійської, так і пасажирської сідушки справа. Щодо комфорту, маємо двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, великий сенсорний дисплей з Apple CarPlay, як бачите, все працює, запуск кнопки, голосове керування. По машинці мастила, фільтра, колодочки по кругу, все поміняно, все обслужено. Датчик світла, датчик дощу, підкермові пелюстки, перемикнення передач. Індикатор газу у нас встановлений біля відкриття нашого капота. Тобто автомобіль прекрасно працює і на бензині, і на газу. По ціні, дорогі мої друзі, даний автомобіль буде коштувати 19,5 тисяч доларів. Але я хочу сказати, що до 20 тисяч це прекрасний варіант кросовера для вашої сім'ї в шикарній комплектації і в бездоганному технічному і косметичному стані. Тож, ну, мені подобається, откровенно кажучи. Приходьте, подивіться вживу, можливо, і вам сподобається, і ви знайдете собі автомобіль своєї мрії у нас на майданчику.